Люди, не викидайте цих грибів, перебивають ногами, футболять і перекидають, не знаю, що це таке. З виду наче білий, а насправді зонтик. А воно ще один. Зараз їстівні навіть ножки в нього.
Воно ще де. А це хтось його викинув.
Да, люди ж не в курсі діла.
Брать, ні?
А ну покажи. Люди, не викидайте цих грибів, оце зонтик строкатий або парасолька, як ще кажуть. Стрьомний з виду, трохи схожий на білого, але ж гігант такий. Делікатесний гриб. Ага, ми такого в лісі багато бачимо, що отакі гриби, зонтик строкатий, коли він ще у виді булавки, його просто перебивають ногами, футболять і перекидають, не знаючи, що це таке. Зонтик строкатий. Їстівний, навіть трохи делікатесний гриб. Заготовки в різні ми його пробували, навіть сушили, можна тоді робити із сушеного грибний суп. Саме смачний він зразу додому приїхали. І на мангалі, або просто пожарить з олією. В борошні. Дуже смачний. Їсти можна в такому вигляді до середини ножки. Коли тільки виростає гриб, то їсти можна з усією ножкою, навіть з оцим, з бульбою, з корнем. Саме головне, у нього плаваюче кольцо отут, коли відривається. А знизу немає вольви, просто потовщення, немає вольви такого, як у мухомора. Виглядає так. І пахне горішком. Якщо не пахне, то краще не беріть. Отакий красень. Ножка строката, головка ще темна. Але з часом вона потріскається і буде величезна шляпа. Забирай.
На всю корзину, де.
На всю корзину булавки. Уже отакі розкриті зонтики. Більш у них вже відчувається запах горішка. І смак в них теж більше відчувається конкретно не грибний, а зонтиковий. Але зривати їм вже треба тільки шапку. Ножка вже тверда і несмачна. А ось ще один представник із зонтиків. Ну це червоніючий. Це із хлорофілумових їстівний гриб. Але вже трошки хужої якості, ніж строкатий. Ще його називають лахматим, через те, що він дійсно такий лахматий зверху. Кучерявий аж. При натисканні він або рижіє, або аж червоніє. Його ще називають червоніючим. Зараз розриваю шляпку. Ми, в принципі, їх збираємо, але, ну, бачите, як моментально почервоніла ножка.
Збираємо, в принципі, але в нас сьогодні строкатих зонтиків багато, то ми їх брати не будемо. Але, в принципі, нормальний гриб. А тут прямо як на картинку зонтики.